Степовикам привіт! У нас сьогодні знову ж таки сьоме квітня двадцять четвертого року. І я хочу вам розказати за запитом одного із підписників каналу про дев'яносто шосту лінію свою. У мене три ефки є. Ось вони стоять підряд. Є і в других вони вуликах сидять, але це відводки, у яких, які пішли в зиму, які зимували на своїй бджолі, тому що в інших відводках і в сім'ях я маток міняв уже пізно восени, і там ще, думаю, зимувала бджола залишилась ще від старих маток. Тому подивимося на ці сім'ї. Значить, тобто відводки. Це ще не сім'ї, це відводки. Вони зимували на трьох магазинних корпусах, на, е, знизу стояла трьохсота рамка, зверху сто сорок п'ята. Але в деяких я з весни в одному чи в двох, пам'ятаю, поміняв місцями е, трьохсотий, е, два магазини із трьохсотою рамкою підняв вгору, а магазин із кормом ставив вниз. Зараз будемо дивитися. Так, в цій, в цьому відводку я нічого не робив взагалі, судячи по всьому із зими. Так, зараз будемо дивитися. Пленку в сторону. Де така вона сидить, зверху стоїть магазинний корпус на сто сорок п'яту рамку. На зиму я їх не годував. Е, те, що вони принесли собі в минулому році, зверху магазин соняху, оце вони на ньому зимували. Зараз підчищу оці воскові язики і глянемо, що в нас робиться з кормами в магазині. Витягнув центральну рамку. Ну, корма залишилися, пергою забили. І в цьому куточку матка накидала яєць. З цієї сторони картина аналогічна. Але це центральна рамка. Зараз подивимося, її поставимо з краю. Обіпремо вулик і подивимося, що у нас далі робиться. Підемо в ліву сторону.
Значить так, в ліву сторону. Ну, картина, да? Мед. <laughs> З'їдена третина рамки меду. Видно, вони тільки піднялись. Далі, щоб не витягувати рамку, трохи затіню, покажу, що ось крайня рамка, ну, передостання рамка з медом, відповідно, і крайня рамка теж медова. Це так, тепер давайте подивимося в праву сторону. Що в нас тут відбувається далі? Так, а ну, дівчата, тікаємо. Ага, матка пішла сіять в магазин. Так, це... І, до речі, у нас вже є печатний трутень. Печатний трутень. Це говорить про, можливо, ранній старт в цьому році або взагалі про ранній старт відводку. Так, рамка з розплодом, ну, сто сорок п'ята в верхньому магазині в кормовому раз. Кормив, третина залишилась на цій рамці. Ну, так, наступна рамка. Так, тут більше вони під'їли. Тут залишилась підковка, перга. Так, печатний розплід. Дві рамки. Так, на тій почат, почато сіять. Так, і далі дивимося, що у нас тут. Тут теж ось у нас засіяна рамка і ззаді підковка. Але розплід вже такий різновіковий, немолодий. Видно личинку на дні комірок. Так, і на крайній рамці у нас зараз поглянемо, що знаходиться, що знаходиться у нас на крайній рамці. Бджола спокійна, димнув один раз, як тільки відкрив, і все. Так, а крайня рамка, щоб всі бачили, повністю забита пергою. І ось тільки в кутику трошки меду. І з цієї сторони вона аналогічна. Ну, але з сторони, яка під стінку, трошки більше меду. А так рамочка кілограм два важить. Так, значить, що ми робимо? Здвигаємо ці рамки назад в те положення, в якому вони стояли. І ставимо Назад цю рамку. Бджоли спокійні, не кидаються. Чим, чим вони подобається ця лінія мені з кожним разом, коли дивлюся до неї, що до матки, що до її дочок. Передає вона миролюбність дуже гарно своїм дочкам. Передає гарну зимівлю. Зараз зніму магазин, подивимося, що робиться на трьохсотій рамці нижче. Так, зняв ось магазин, на сусідній вулик поставив. І глянемо, що тут у нас робиться у гнізді. Відводок був зроблений у десь у перших числах червня на дві рамки печатного розплоду і дві криючих. Рамки з печатним розплодом були з бджолами, дві криючих були без бджіл. Зроблений був відводок на іншу лінію степової, а потім десь у середині липня матки були поміняні на дев'яносто шосту лінію. Ну, думаю, що до зими вже бджола змінилася. Так, тут у нас що тут у нас рамка перга. Перга. Корми всі у нас вгорі в даному випадку. І між пергою, між пергою вже, не знаю, чи видно, чи ні, матка починає засівати цю рамку яйцем. Тобто крайня, крайні дві рамки ще не засіяні. Ну, видно, після зимівлі матка почала сіяти у магазинному корпусі, а потім почала опускатись вниз. Так, ця рамка, да, перга, трохи кормів. Крайня рамка ось майже повністю, ну, полов, полов, половина печатного меду. Десь до половини з медом. Ця мед під'їли, але, але не повністю, і забивають пергою. Забивають пергою. Це така у нас степова. Якийсь такий розвиток цікавий.
В цьому році. Дуже такий він, як на мене, потужний. Або це вдалося зробити таку степову, або такі погодні умови. Так, ось наша королева, така вона. Так, і засів пішов. Судячи по всьому, що матка недавно спустилася у цей корпус і починає підсівати. Починає підсівати. Да. Кормів у нас у цьому корпусі взиму йшло небагато. Це був розплідний корпус. Зверху стояв повномедний магазин. Магазин. Так, і ще глянемо цю рамку і все. Або давайте глянемо навіть не цю рамку, а ось оцю. Мене цікавить, що тут воно з кормами. Судячи по всьому, клуб сидів е, у правій частині і більше меду з'їли з цієї сторони. А мене цікавить ліва сторона. Так. Ну, тут у нас ще така підкова минулорічного меду. І крайня рамка теж аналогічна. Тобто тут стояли не повномедні рамки, судячи по цій, а стояли рамки десь на третину, на четвертину, заповнені медом. І все. Оце отака у нас дев'яносто шоста степова. Зараз е- відкрию іще дві сусідні сім'ї. Сім, ну, два сусідніх відводка зимувалих. Подивимося, треба бджолу загнати у вуличку, щоб не подавити. Подивимося, що вони нам скажуть. Е, до речі, ця, ці сім'ї, для чого я їх, ці відводки, для чого я їх вирощую. першого травня в них буду ставити трутневі рамки, матки їх будуть засівати. Е, і це буде група батьківських сімей на острівний облітник. Тобто на цій лінії будуть облітатися інші. Це буде ця лінія давати трутнів на острівному облітнику. Отак. Піджимаємо рамки.
Зганяємо бджіл. Зараз перейдемо до інших двох. Так, наступний у нас відводок. Теж дев'яносто шість підписаний. Так, дивимося. Ага, це був у нас найслабший відводок. Пішов він в зиму на п'яти рамках, я так бачу. Так, теж до нього заглядаю перший раз в цьому році. Теж до нього перший раз. Зараз дамо трошки димку, успокоїмо дівчат і будемо далі робити ревізію весняну. Так. Так, так. Так, так. Незручно. Зараз я теж чищу і далі продовжимо. Так, чистили воскові надбудови. Так. Витягуємо заставну. Так, і дивимося, що в нас тут відбувається. Відбувається. Так. Такий шматок меду. Так, а ну стоп, здається, чи... Так, здалося, що вже засіяні краї, але ні. Ще засіву нема на крайній рамці. Продовжимо огляд нашої дев'яносто шостої групи. Так, тут у нас три крайні рамки, такі початі з медом, і дві крайні, дві середні з цієї сторони майже не тронуті. Ну ось, дивіться, ось медова рамка повністю. Не хочу довго займати час, щоб розбирати. З кормами в цій групі у нас, я бачу, все добре. Зараз ми зробимо маніпуляцію, яку робили у інших сімей. Продовжимо наш огляд. Поміняв місцями. Так. Віддвинемо пару рамок, щоб швиденько переглянути і все передвинуть. Так, ця рамка у нас крайня пергова.
Так, це передостання рамка до заставної. Так, вже розплід пішов, матка розсівається. І далі пішов розплід на наступній рамці теж. Зараз відкриємо ще оцю глянемо. Так, і на крайній рамці так, теж розплід, перга. Ну, думаю, тепер у нас тут процес розвитку сім'ї піде зовсім по-іншому і налагодиться по-іншому. Зараз знизу вони будуть піднімати потрошку нектар, це буде як для них як своєрідна стимуляція. Бджола вся знизу теж підійметься вгору і буде збільшуватися площа засіву, тому що все тепло буде вгорі на трьохсотій рамці. Розплод на трьох рамках, думаю, через днів сім-десять, якщо все буде благо, підставимо їм з краю маломедочку. Ну, будемо дивитися по тому, щоб крайня рамка вже була із розплодом, щоб матка перейшла на неї вже сіять. Будемо тримати їх поки піджатими трошки, а далі будемо розширяти. Так, і залишилась у нас іще одна дев'яносто шоста матка. Зараз будемо переглядати її. Так, і остання у нас дев'яносто шоста маточка, останній відводочок. Теж зимував на... Ага, тут я в ньому вже, напевно, з весни зробив цю маніпуляцію, коли переставив нижній корпус, кормовий вниз, а вгору підняв корпус трьохсотий. Зимував цей відводок на семи рамках. З краю ось стоїть у нас заставна. Зараз подивимося, як це вплинуло на весняний розвиток даного відводка. Зараз зжену бджіл димом, щищу надбудови воскові і почнемо розбір наших польотів.
Так, чистив воскові надбудови, витягнув заставну і почнемо зліва направо передивлятись. Так, рамка не легка. Так, що в нас проти сонця, дивимося. Дивимося. Ну, рамка кормова. Перга, свіжий нектар блистить. Так, так. Так, це крайня рамка, он взагалі забита пергою. Думаю, бджоли вже собі принесли нормальний запас. Можна з певненістю ставити на них пилковловлювачі. Це вже стратегічний запас є. Вже, я думаю, ним, ним не лячна ніяка там холодна погода, матки не почнуть скорочувати яйцекладку. Так, наступна рамочка. Дивимося, що в нас собою являє. Так, он внизу стоїть сто сорок п'ятий магазин, який був кормовим, який я переставив трохи раніше вниз. Так, ну що, перша рамка з розплодом, з різновіковим. По центру печатний, по колу засіяна рамка до самого низу. Раз. Рамка засіяна теж зверху воно е, трутневий розплід вже починають, будуть через пару днів печатати. А так рамка теж з розплодом засіяна до самого низу. По центру печатний, по краям ще молодий, ну, ще не печатний. Так, дві рамки. Далі, далі, далі. Третя рамка з різновіковим розплодом. Ось тут частина перги, частина минулорічного меду ще залишилась. Починають, он трошки трутня сійнула по центру і починають печатати бджолиний розплід. Так, три.
Так. Так і так. Далі рамка забита пергою, мед минулорічний. І трішки у нас вже перейшла матка сюди сіять, закидає яйцем вільні комірки. До речі, ось наша і матка. Ось ходить. Тобто матка перейшла сіять на четверту рамку. Звичайно, можна було б звідси витягнути одну рамку і їх піджати, але я думаю, цього не варто робити. Це дві рамки повністю кормові. По мірі під'їдання меду і вирощування розплоду цей буде мед переганятися, в бджолу перероблюватися. Перги у них хватає. Корпус стоїть вгорі розплідний, знизу буферний сто сорок п'ятий. Сітку взагалі не закриваю цілий рік. Не з весни, не з осені, не, не, не зимою, не, не, влі, ні влітку. Е, вентиляція через дно і бджоли працюють через нижній льоток. Тільки через нижній льоток. Отака в мене система. В якій можна зробити висновок, що корпус кормовий, якщо з весни після першого обльоту опустити вниз, то розвиток значно прискорюється, збільшується площа розплоду. Із-за того, що бджоли на трьохсотій рамці з весни трошки швидше розвиваються. Якщо б це були б сім'ї на сто сорок п'яту рамку, на даний момент матки б тільки б, ну, я дивився вчора в інші сім'ї, матки в деяких засіяли верхній корпус, те, що можна, всі, всі вільні місця, а потім вже починають переходити тільки вниз в інший корпус. Тому, щоб прискорити розвиток, робиться ротація і магазини міняються місцями. У даному випадку тут нічого місцями не треба міняти зараз, це була зроблена маніпуляція із самої весни, кормовий корпус поставлений вниз, а Е, гніздовий корпус на трьохсоту рамку поставлений вгору. І все, і бджоли собі е, гарно розвиваються, набирають силу. Враховуючи те, що зараз е, і до кінця травня почне масово відходити стара зимова бджола, думаю, днів десять сюди заглядати не треба. Якраз днів через десять почне виходить молода бджола, і сім'ї якісно будуть ставати новими і більш сильними. Так що всім гарного весняного старту. Отака у нас групка. Поки, ну, в даному е, місці пасіки знаходиться три у нас е, відводки дев'яносто шостої лінії. Там стоїть пара. В тому участку декілька стоїть. І взагалі на острові буде стояти сім батьківських е, сімей від е, сестринської групи дев'яносто шостої лінії. Що можна сказати ще, чим мощніше в зиму заходила сім'я, чим мощніше заходив відводок, тим кращий розвиток. Але я думаю, до першого травня, як ставить у сім'ї трутневі рамки під засів, все у них буде прекрасно і всі вони гарно будуть засівати і ставити і поставлені їм трутневі рамки. Так що дякую за увагу, всім всього найкращого.